Головне про події 11 лютого. Для ХАЕС куплять два російські реактори. На Чернігівщині псевдополіцейські викрали мобілізованих, а Північна Корея постачає Росії артилерію. Докладніше далі. Депутати Верховної Ради України проголосували за законопроєкт, який дозволяє Енергоатому купити російські реактори з Болгарії для будівництва енергоблоків номер 3 та 4 Хмельницької АЕС. Як повідомляє народний депутат 9-го скликання від партії «Голос» Ярослав Железняк, ціна питання – мільярд доларів. Україна погіршила показники в індексі сприйняття корупції 2024 від Transparency International. За даними видання «Бабель», наша держава опинилася в компанії найгірших – Сомалі, Сирії, Венесуели та Південного Судану. У Чернігівській області двоє псевдополіцейських спинили автобус та, погрожуючи зброєю, забрали у військових двох мобілізованих. За такі дії зловмисники отримали винагороду у 10 тисяч доларів, але їх вже затримано. Президент США Дональд Трамп заявив виданню New York Post, що Україна, цитуємо, у принципі погодилася надати США доступ до видобутку цінних мінералів на своїй території в обмін на допомогу. Він розраховує на таку домовленість незалежно від того, як будуть далі розвиватися події з війною і можливими перемовинами. У тому ж інтерв'ю Трамп заявив, що має намір повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України. За оцінками Міністерства оборони Південної Кореї, Північна Корея направила близько 200 одиниць далекобійної артилерії до Росії та, ймовірно, надішле ще більше військ і зброї на підтримку війни проти України. Про це пише видання «Українська правда». У Саратовській області Росії вранці 11 лютого безпілотники завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Приємну новину повідомив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Унаслідок російської атаки на Полтавщині було пошкоджено виробничі потужності групи «Нафтогаз», повідомляє прес-служба компанії. Втім, ця новина має оптимістичний фінал. Після обстрілу надзвичайники врятували чотирьох маленьких цуценят з-під завалів. Рятувальники почули жалібне скавчання, почали розбирати уламки будівлі і згодом дістали цуценят із пастки. Тим часом Трамп оголосив про запровадження 20% тарифу на імпорт сталі та алюмінію без винятків для жодної країни, повідомляє агенція Bloomberg. Google Maps перейменував мексиканську затоку на американську, здивувало видання USA Today. Втім, за межами США на картах відображаються обидві назви, причому нова назва подається в дужках. Західну Японію вперше в історії накрила аномальна снігова буря і б'є рекорди. За 12 годин поспіль намело майже 1,5 метра снігу. Як розповідається в етері ТСН, водії масово застрягли у кучугурах, скасовані авіа та залізничні рейси. Відомо про щонайменше 4 загиблих.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.